Не виграв жодного аукціону та отримав 5 ділянок в оренду та ще й приватизував шматок землі в заказнику. Як так вийшло, знає герой чергового розслідування «Сили правди».
Я взяв просто болото, хащі вокруг озера.
Турійська селищна рада передала Руслану Роговському права на 5 ділянок навколо озеро Болотне, а саме озеро він уже орендує.
Роговський Руслан Миколайович звернувся до нас із проханням, ну, з заявою таке, бо що цим каже, я хочу в межах прибережки добрати землю, тобто це аукціон все воно, ну, просто він ініціював це питання.
На всіх 5 аукціонах у Роговського була одна суперниця – Валентина Чижевська. У 2014-му її називали його сестрою в рекламі лазні «Козача Левада», а у 2012-му він працював інженером у її фірмі.
Я вийшла з аукціону, він виграв, що далі? Я ніяка йому не родичка. Ми потім між собою собі розберемося вже раз. Але ціль така була, щоб дійсно зберегти, щоб там не було, щоб просто воно було для нас, щоб для природи, все заради природи.
Вона не двоюрідна моя сестра, вона взагалі не є моєю родиною. Зовсім.
Заказник Озерянський – це 2700 гектарів землі і 12 озер. Тут заборонено будівництво, полювання та розведення риби. Словом, усе, що шкодить природі. Але турійська адміністрація ще в 2013-му віддала землі народному депутатові України Юрію Савчуку. Руслан Роговський, до речі, був його помічником. У 2019 році озеро знову віддали в оренду. Цього разу Руслану Роговському, тому що товариш Юрія Савчука. Формально цього разу вже для відпочинку, а не для розведення риби, як раніше. На той час у Роговського вже була приватна ділянка біля озера, придбана в 2016 році. Спочатку це була заліснена територія, але згодом її розчистили і, схоже, занадто захопилися процесом, бо до приватної ділянки приєднали ще шматок державної землі. І прямо там згодом виріс будинок, а землю під ним у 2021 році безоплатно передали у приватну власність Роговському. Отже, Роговський орендує озеро і землі без перемоги на аукціонах, а його конкурентка, можливо, спільниця. Чи піде це на користь заказнику? Пишіть свою думку в коментарях. Деталі уже на нашому сайті та на YouTube-каналі. Підписуйтесь на «Силу правди», щоб бути в курсі новин першими.